Подружня тактика ґрунтується на загальних принципах і правилах комунікації, розроблених Карнегі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тут розглянуто десять основних правил, предоставлених у вигляді практичного посібника для подружжя у праці С. Крахотвіла тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І так, десять правил щасливого подружжя. Поїхали. Цікавість до партнера. Для того, щоб мати добрі стосунки з партнером, необхідно краще пізнавати і розуміти його, а також цікавитися його думками або її захопленнями, приділяючи увагу як позитивним якостям, так і негативним рисам характеру. Тому, хто цікавиться лише власними проблемами, важко контактувати з людьми. Друге правило – уміння слухати партнера. Уміння уважно слухати партнера – важлива умова успішного контакту з людьми, часто навіть найважливіша, ніж уміння говорити. Не сприяє комунікації, наприклад, поведінка дружини, яка пере, переобтяжує чоловіка, котрий щойно прийшов з роботи, потоком інформації про мало цікаві для нього речі. Чоловік в такому випадку залишається тільки мовчати і замикатися в собі. Або чоловік, котрий прийшов додому з ремонту, наприклад, автівки, і також обтяжує жінку подробицями, якщо це її не цікавить. Тактовно поводитися означає дозволити спочатку висловитися іншому і уважно його вислухати. Це викличе у співрозмовника бажання дізнаватися про ваші справи і проблеми. Пункт три. Уміння говорити про те, що цікавить партнера. Часто буває недостатньо просто слухати партнера. Співрозмовник мусить відчувати, що його не тільки слухають, але й стежать за думкою та його розуміють. Четверте. Обережне ставлення до критики. Критика нерідко буває бумерангом, котрий повертається до того, хто критикує. Починаючи критикувати, не сумнівайтеся, що за нею відплатять вам тим самим. П'яте. Обережне ставлення до наказів. Угу, угу. Обережне ставлення до наказів. Більшість людей не любить, коли їм хтось наказує, нагадує про їхні обов'язки. Особливо це стосується сім'ї, в якій чоловік і дружина відчувають себе рівними. Шосте. Розуміння й визнання власних помилок. Якщо своєчасно збагнути свої помилки і виправити їх, то сварки чи конфлікти можна уникнути. До того ж, довільно визнаючи свої певні дії хибою, що у прямому розумінні слова нею не є, можна успішно оволодіти конфліктною ситуацією. Пункт сім. Необхідність похвали. Зазвичай ми критично висловлюємося про те, що нам не подобається. Коли ж нам щось подобається, наприклад, приготована дружиною стравою, то чоловік може її їсти мовчки, хоча вона йому і подобається. Так, це ось тут написано, сторінка двісті двадцять три підручника «Ворник та Кришталь» з сексології. Але коли, наприклад, у дружини їжа недосолена, чоловік може відразу критикувати. І є тут також дзеркальна ситуація. З точки зору подружньої тактики, таких висловлювань не повинно бути, а повинні бути лише похвали.
Далі закінчуємо. Пункт вісім. Уміння заглянути на становище іншого. На будь-які суперечливі питання кожен дивиться під власним кутом і бачить їх по-своєму. Розуміння точки зору іншого необхідно для добрих стосунків між подружжям. Дев'яте. Принцип не сваритися. Деструктивна сварка не вирішує проблем, що виникла, а лише посилює напруження і почуття несправедливості в кожного з членів подружжя. Не сперечатися – це зовсім не означає мовчати. Це означає бути вищим за сварку, брати участь у розмові, проте при цьому не суперечити тому, що говорить партнер. Якщо ми починаємо заперечувати партнерові і звинувачуємо його, ми нібито даємо йому зрозуміти, що він дурний чи поганий, або вона дурна чи погана, а ми розумніші і кращі, а це неприємнимо. Неприємлимо. Тим самим ми лише утруднюємо прийняття своєї думки, навіть якщо вона правильна та правдива. Пункт десять. Необхідність посмішки. Правильна посмішка діаметрально протилежна конфліктові. Коли людина бачить добру посмішку, в неї виникає бажання, в неї зникає бажання лаятися і сваритися. Відомо, що веселий і дотепний попутник підвищує настрій утомлених дорогою похмурих мандрівників. Настрій легко передається. Якщо посміхається чоловік дружині, то, то можна бути впевнений, що і він, вона відповість вам усмішкою. Ось такі є десять правил. Що ви про них думаєте? Вони описані в підручнику з сексології Ворніка та Кришталя, ітерація дві тисячі двадцять третього року, сексологія і сексопатологія. Що ви думаєте про ці правила? Напишіть, будь ласка, якщо вам цікавий такий формат, я буду зачитувати. Тут шістсот сторінок інфи. Буде цікаво, буду ще зачитувати, буду ще записувати. Там дуже багато пікантного.